Настав час передати нашим військовим автомобіль, який ми придбали разом з українською командою в кінці минулого року. Ми довгий час збирали кошти на цей автомобіль, проводили благодійний турнір, всеукраїнський турнір Кубок Полісся, на якому розпочався збір. І далі люди донатили, і завдяки і українській команді, і нашому спортивному клубу «Топ Файтер» ми зібрали кошти на даний автомобіль. Але ми не могли нашим військовим його передати в такому стані, в якому ми його придбали. Ми разом з українською командою запустили ще один збір на ремонт та обслуговування даного автомобілю, тому що хочемо, щоб цей автомобіль виконував одразу бойові завдання, а не хлопці його ремонтували. Хочеться подякувати всім, хто долучився до збору на автомобіль та на його ремонт, а також висловити велику подяку Гундичу Ігорю Петровичу за значний такий внесок в придбання запчастин та обслуговування автомобілю. Він взяв на свої плечі, ну, майже все. Все, що тут потрібно було замінити, це великий обсяг запчастин. Міняли те, що потрібно було, і те, що було, як би от кажуть майстри, на підході. І дякуємо всім небайдужим, хто долучився до цього збору. Також дякуємо нашим Збройним силам України, які дають змогу розвиватись, жити і допомагати. Вартість автомобіля 172 тисячі гривень. Ремонт більше 60 тисяч гривень, по-моєму, 62 чи 63 тисячі гривень, якщо так до деталей рахувати. Це вартість робіт автосервісу і запчастин там майже 40 тисяч. Цю вартість перекрив Ігор Петрович. Сьогодні ми передаємо її нашим захисникам, які забирають військову частину, 20-й полк радіоелектронної боротьби, і одразу вона вже готова до виконання бойових завдань.
Сьогодні ми отримуємо такий от апарат Opel Vivaro, який, ну, в дуже гарному стані після ремонту. Хлопці збирали на ремонт, тому ми дуже вдячні їм за те, що нам не потрібно буде самому це все робити. На сьогоднішній день з дефіцитом гарних автомобілів, то це дуже велика допомога. Зараз вона відправляється на харківський напрямок. Дефіцит буде завжди, тому що умови експлуатації дуже жорсткі і, ну, ніяка техніка не буде витримувати такої нагрузки. Далі ми будемо безпосередньо трохи підготовити по-своєму і в дальнішому буде виконувати бойове завдання по назначенню.